Так, я собі замовила натуральне милко в нашої майстрині в місті Славута. Давайте подивимося, яке ж воно має вигляд. Оу, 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 який колір! Шкода, що вам не передати ту текстуру, яку я відчуваю від даного мила. Воно повністю натуральне, з додаванням меліси. Як я розумію, меліси і м'яти, повністю натуральні аромати і, як бачите, навіть справжні шматочки рослини. Також для мене принесли щось тут, можна сказати, пакетик-сюрприз. Давайте зазирнемо, що там всередині. Я навіть уяви не маю, що то є. Так, мерщій. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, цікаво, цікаво.